Це ділянка водопровідної магістралі, яка пролягає уздовж Сумської траси. Її протяжність 7 кілометрів. Старим металевим трубам більше 60 років, тож пориви стаються з кожним роком все частіше. Так трапилося цього разу. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» наразі ліквідовують аварію. Виявивши витік води, комунальники тимчасово перекрили воду споживачам та пристали до ремонту, який, кажуть, планують завершити впродовж дня.
Это водопровод диаметром 800 миллиметров. Он питает поселок Подворки, в основном Солоницевка и Мобиль.
Ремонтні роботи на даній ділянці ускладнюються тим, що тут проходять ґрунтові води, тож дістатися до місця пошкодження труби не так просто, розповідає спеціаліст підприємства.
Для этого мы устанавливаем водопонижение, чтобы понизить воду, осушить грунт, чтобы можно было раскопать, ну, добраться до повреждения, и потом только производить сварочные работы.
У Харківводоканалі говорять, що ця магістраль, на жаль, вже технічно зносилась. Металеві труби піддаються корозії, аварії тут трапляються щонайменше тричі на рік. Замінити всі 7 кілометрів труб планували, але війна відтермінувала цей процес.
Вообще в планах есть это замены, ну, когда-то будет в связи с бюджетом, в связи с финансированием. Пока мы не в состоянии поменять этот участок.
Загалом з початку 2023-го службою водопровідних мереж комунального підприємства «Харківводоканал» у Холодногірському районі було усунуто близько 90 різних пошкоджень водопроводів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.